Суд проти незаконної мобілізації. І на підтвердження думки, що у випадку незаконної мобілізації усуненням наслідків незаконної якраз мобілізації становища є саме звільнення з військової служби, відобразилося у рішенні Дніпропетровського окружного адміністративного суду у справі номер сто шістдесят дріб триста тридцять чотири п'ятдесят два дріб двадцять чотири, у якому суддя визнала і висловила незгоду з позицією Верховного суду, що незаконна мобілізація з порушенням порядку проходження В Л К не є приводом для звільнення з військової служби. Суд прямо зазначив, що очевидні для будь-якого фактично юриста істини, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків, а тому як наслідок визнання мобілізації протиправною. Суд відновив попереднє становище позивача, зобов'язавши військову частину звільнити громадянина з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу. Зробив для вас невеличкий скрін, посилання на рішення залишу в описі. Тут суд чітко висловив і визначив, визнав протиправною та скасував перше – постанову військово-лікарської комісії, оформлену у вигляді довідки. Друге – наказ начальника про призов військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації в частину призову чоловіка на військову службу під час мобілізації та направлення для проходження військової служби до військової частини. Наказ командира військової частини в частині зарахування чоловіка до списків особового складу військової частини. І четверте, зобов'язав військову частину звільнити чоловіка з військової служби з подальшим виключенням із списків особового складу військової частини. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де інформація публікується оперативніше та регулярніше. Висновки. Немає жодних сумнівів, що мобілізація буде посилюватись, а свавілля Т Ц К зростатиме. І не в останню чергу якраз завдяки рішенню Верховного суду, яке переважна більшість суддів, які розглядають подібні позови про звільнення з військової служби внаслідок незаконної мобілізації, якраз сприйняли з полегшенням.